Подивіться декілька роликів, а потім обговоримо, що трапилось.
Сьогодні Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності, якою наша команда неухильно дотримується з лютого двадцять другого року.
Сейчас на того же Порошенко накатывают. Теперь обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я, я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время, мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище. По гуманитарным соображениям. Не потому, что его политика нам очень нравится или нравилась, а по гуманитарным соображениям.
На Порошенка були накладені санкції, та ще раніше було відкрито декілька кримінальних справ. Напевно, хтось йому шепнув на ушко, що його гроші та бізнес під загрозою, і він відразу почав реагувати. Він крикнув своїм псам в Верховній Раді ФАС, і ті побіжали, вимахуючи плакатами «Україна – це не Росія», почали блокувати трибуну. Також він сам виступив і звинуватив Зеленського за те, що все, що трапиться надалі в Україну, вина буде на Зеленському. Зеленський відповів, що якщо Порошенко верне гроші, які вивів з України, то з нього будуть зняті санкції. Напевно, Порошенко на це не піде, бо не для того він виводив гроші роками, щоб потім повернути їх в Україну. І тут у нас буде противостояння Зеленського та Порошенка в найближчий час. Скоріш за все, Порошенко почне виводити людей з лозунгами, що Зеленський продав надра, підписує невигідні умови з Америкою, і що тут буде справжня, я думаю, війна і буде розхитувати Україну, щоб спасти свій бізнес, свої гроші.